Намасте, мої любі! Дякую, що приєднались до практики. Всідаємось на ковричок. Одна нога перед іншою або на п'яточках. Можна підкласти собі щось під сідниці. Таким чином у нас таз буде вищим і не буде такого напруження на наші ноги. Тягнемось маківкою догори. Розкриваємо плечі назад і вниз. Робимо повністю рівною нашу спинку. І дихаємо. Дихаємо через ніс. Наповнюємо груди і живіт повітрям. Слідкуємо за тим, як повітря входить і виходить із тіла. Постійно слідкуємо за повітрям. Повертаємось до відчуттів у тілі. Тягнемось маківкою догори і уповільнюємо наше дихання.
अभयप्रदा मणिगणैः नानाविधैर्भूषिता।
І тепер повільно розкриваємо очі і переходимо до практики. Стаємо на передній край коврика, відтягуємо наші плечі назад і вниз, робимо повністю рівним наш хребет і підтягуємо куприк під себе. На вдосі підіймаємо наші ручки догори, дивимося між рук, відтягуємо наші плечі від вух, провертаємо їх назад і вниз і тримаємо при цьому наш куприк затягнутим. На наступному вдосі ставимо наші ручки на сідниці і робимо прогин. Витягуємо нашу грудну клітину до стелі. Намагаємось витягуватись саме за кшталт нашої грудної клітини. Вдих.
І на видосі повільно виходимо. Ставимо нашу праву ніжку на внутрішню сторону нашої лівої ноги. Ручки можна залишити на талії або підняти їх у намасте. Вдих, видих, спинка рівна. На наступному вдосі витягуємо нашу праву ногу і захоплюємо її нашою правою рукою. Можна тут залишити наше коліно зігнутим, можна витягнути ногу вперед. При цьому ми тримаємо обидва наших плеча на одному рівні. Вдих. І на наступному видосі перевертаємо нашу праву ногу на праву сторону. Вдих. Видих. Тут так само можна тримати коліно зігнутим. Вдих. І на наступному видосі переводимо нашу праву ногу вперед і потім проводимо нашу праву ногу над лівою. Тут можна залишитись у цьому положенні, скласти ручки у намасте і намагатися присісти якомога нижче. Якщо все добре, то ще завертаємо нашу праву ногу навколо лівої і присідаємо якомога нижче. Вдих, видих, вдих, видих. І на наступному вдосі виходимо з цієї позиції, ставимо одна нога поряд з іншою. І тепер опускаємося з якомога рівнішою спиною до наших ніг. Можна тут поставити ручки під колінами, над колінами або на підлогу. І опускаємося якомога нижче, тримаючи рівними наші ноги. Вдих, видих, вдих і видих. На наступному вдосі підіймаємося, робимо рівною нашу спинку. Знову ж таки можна залишити ручки під колінами, над колінами. І тепер розкриваємо нашу ліву ручку і згинаємо наше праве коліно. Витягуємось нашою правою рукою до стелі і дихаємо. Вдих, видих, вдих. І на наступному видосі опускаємо нашу ліву ручку і тепер згинаємо наше ліве коліно і підіймаємо праву руку. Прокручуємось грудною клітиною до стелі. Вдих, Видих, вдих. І на наступному видосі опускаємо нашу ручку вниз і тепер відкроковуємо назад у планку. Тут підкручуємо куприк під себе, руки у нас напружені, ми виштовхуємо себе від підлоги. Вдих. І на наступному видосі переходимо на пальчики і згинаємо наші лікті, переходимо в чатурангу, притискаємо наші лікті до корпусу. На наступному вдосі переходимо в собаку мордою вгору, відтягуємо тут плечі назад і вниз. І на наступному видосі переходимо в собаку мордою вниз, відтягуємо знову тут плечі назад і вниз, провертаємо їх. При цьому як нібито розширюємо наші лопатки. Дивимось назад, вдих, видих, вдих і видих. На наступному вдосі проводимо нашу праву руку десь, ногу десь на метр від нашої лівої ноги. І тепер ставимо наші стопи паралельно одна до одної. Тепер ставимо наші ручки на підлогу і будемо розкривати нашу праву ручку в сторону, при цьому провертаючи корпус і залишаючи наш таз у тому ж положенні. Вдих, видих, вдих, видих. І останній раз вдих. І на видосі опускаємо нашу праву ручку і тепер будемо підіймати ліву. Вдих, видих. Слідкуємо за нашим тазом так, щоб він не рухався. Вдих, видих. Провертаємося якомога далі. Вдих. І на наступному видосі опускаємо нашу ручку донизу. І тепер ставимо наші ручки над колінами і розвертаємо наші стопи так, щоб вони були по діагоналі. Присідаємо вниз, посидимо трошки в цьому положенні, вдих, видих, відштовхуємось від наших колін, вдих, видих, вдих. І на наступному видосі провертаємо наше ліве плече донизу, провертаємося в праву сторону. Вдих, видих, відштовхуємось від наших колін. Вдих, Видих, ноги сильні. Вдих. І повертаємося до назад. Тепер на наступному видосі провертаємо наше праве плече. Вдих. Видих. Тягнемося плечем якомога нижче. Вдих. Видих. І останній раз вдих. І на видосі повільно розкручуємось. Тепер переходимо на передній край ковричка. Витягуємо знову наші ноги. І тепер з якомога рівнішою спиною опускаємось донизу і при цьому робимо захоплення наших рук у замок позаду. Опускаємось вдих, видих. Намагаємось тримати наш таз над п'яточками. Вдих, видих. І останній раз вдих. І опускаємо наші ручки донизу і піднімаємося на вдосі нагору, піднімаючи наші руки. Дивимося між рук, розвертаємо наші плечі назад і вниз, вдих. І на видосі опускаємо через сторони наші ручки вниз. Відновлюємо дихання, вдих, видих. І останній раз вдих. І видих. На наступному вдосі знову підіймаємо наші ручки догори, відвертаємо наші плечі назад і вниз, вдих, видих, вдих, видих. Опускаємо наші ручки на сідниці і тепер на вдосі знову робимо прогин. Вдих, видих, вдих, видих. Розвертаємо наші плечі, грудну клітину у стелю. Вдих. І на видосі підіймаємось. Тепер ставимо нашу ліву ногу на внутрішню сторону нашої правої ноги і залишаємо наші ручки або на талії, або складаємо їх у намасте. Вдих, видих, вдих, Видих. Тепер підіймаємо нашу ліву ногу і захоплюємо її лівою рукою. Можна тут залишити зігнутим наше коліно, можна витягнути ліву ногу. Головне, щоб у нас наші плечі залишались на одному рівні. Вдих, видих, ноги сильні, вдих. І на видосі переводимо нашу ліву ногу в ліву сторону. Вдих, видих. Тримаємо ногу або рівною, або зігнутою. Вдих, видих. І останній раз вдих. І переводимо тепер нашу ліву ногу вперед. Тепер переводимо нашу ліву ногу над правою. Можна залишитись у цьому положенні, склавши ручки у намасте і присідати у цьому положенні. Якщо все добре, то ще захоплюємо стопу ліву навколо правої ноги і присідаємо якомога нижче. Вдих, видих, вдих, видих. І на наступному вдосі підіймаємося і ставимо одна нога поряд з іншою. І тепер з якомога рівнішою спиною опускаємось знову донизу, залишаючи наш таз над п'яточками, можна залишити тут руки під колінами, над колінами або на підлозі. І опускаємось якомога нижче, з якомога рівнішою спиною. Вдих, видих, вдих, видих. На наступному вдосі підіймаємось і знову залишаємо нашу ліву ручку на підлозі або над коліном, під коліном. І тепер розкриваємо нашу праву ручку, згинаючи ліве коліно. Вдих, видих. Робимо скрутку, намагаємось подивитись на нашу праву ручку. Вдих, видих. І останній раз вдих. І на видосі опускаємо нашу праву ручку. Тепер підіймаємо нашу ліву руку і згинаємо праве коліно. Провертаємось у стелю, провертаємо грудну клітину. Вдих, видих, вдих, Видих. Опускаємо нашу ліву ручку і тепер знову відкроковуємо назад в упор. Зробимо невеличкі перекати. Згинаємо наше, наш правий лікоть і ставимо його на підлогу. Тепер згинаємо наш лівий лікоть і знову ставимо на підлогу. Тепер підіймаємо праву руку і поряд ставимо ліву руку. І таких іще два перекати. І зробимо таку саму варіацію на іншу руку. Тепер згинаємо ліву руку, ставимо праву, підіймаємо ліву, підіймаємо праву. І ще два. Тепер переходимо в чатурангу, виштовхуючи себе на пальчики, притискаючи наші лікті до корпуса. І на вдосі виходимо у собаку мордою вгору, відштовхуючи наші плечі. На видосі перекочуємось назад собаку мордою вниз. І дихаємо. Відновлюємо дихання. Вдих. Видих, відштовхуємо тут плечі назад і вниз. Вдих. Видих. І останній раз вдих. І видих. Тепер проносимо нашу ліву ногу, ставимо ліву стопу в паралель з нашою правою стопою. І знову переходимо в цю позицію, тільки тепер будемо опускатися якомога нижче і знову робимо захоплення з наших рук. Замок відправляємо якомога далі за голову, при цьому слідкуємо за нашим тазом так, щоб він не перекошувався. І опускаємось. Вдих, видих, вдих, видих. І останній раз вдих і видих. Тепер ставимо ручки поряд з нашими стопами, вирівнюємо спочатку нашу спинку, робимо вдих і видих. І на наступному вдосі підіймаємося догори. Тепер ставимо наші ручки знову на сідниці і знову робимо прогин. Вдих, видих, вдих, Видих. І останній раз вдих. І видих, виходимо. Тепер сідаємось на сідниці. І тепер проводимо нашу ліву ногу поряд з нашою правою ногою. Ставимо її поряд з нашим правим стегном. І тепер проводимо нашу праву ногу і ставимо її збоку від лівої ноги. Спочатку захоплюємо таким замком нашу праву ніжку, витягуємось тут маківкою догори. І тепер захоплюємо нашою лівою рукою наше праве стегно, права рука у нас іде назад. Витягуємось спочатку догори, відштовхуємо хребці один від одного і тепер провертаємось у праву сторону, відштовхуючись від підлоги і від правої ноги. Вдих, видих, вдих, видих. І останній раз вдих. І на видосі повільно виходимо. Тепер змінюємо позицію ніг. Тепер ліва нога у нас іде знизу, права нога йде зверху. Захоплюємось знову нашим замком за ліве коліно, витягуємо тут нашу спинку, підтягуємо до себе ближче наше ліве коліно. Вдих, видих, вдих, видих. І останній раз вдих. І видих. Тепер захоплюємо нашою правою рукою наше ліве стегно, і ліва рука у нас іде назад. Витягуємо тут наш хребет, тягнемось маківкою догори. І тільки після цього починаємо провертати, зберігаючи оце витяження. Вдих, видих, вдих, видих, вдих. І на видосі повільно, повільно виходимо і влягаємось на ковричок, переходимо у шавасану. Розкидаємо тут руки, розкидаємо ноги, уповільнюємо наше дихання.
Відчуваємо, як тіло розслабляється.
अभयप्रदा
Відчуваємо, як наше дихання уповільнюється, стає більш поверхневим. Постійно думками проходимось по відчуттям тіла. Намагаємось розслабити кожен м'яз, вивільнити усю напругу. І поволі починаємо провертати наші ручки, ноги, згинати пальчики. Тягнемось у ту сторону, в яку хочеться. Слухаємо своє тіло і повільно сідаємо. Знову одна нога перед іншою або на п'яточках. Складаємо ручки в намасте. Дякуємо собі за те, що виділили час, приділили його тілу. І я дякую вам. Побачимось.